5 минут залишили, чого ти не граєш?
Ні, це не все приватно. Ага, всі ворота зразу. Що він не
Бери, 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 парень, бери.
Ти просто серйозно ще йдеться, зараз коли ти свій капу, вона тебе
Хто? Петя, Петя. Петя, Петя.
не мається на
Прийом на голову.
5 минут залишили, я через питаю, йду Рома, напевно.
А ну, фінал. А? Ворота наші? А, так, правильно. Та ні, не
А що ти з ними говориш? Ми з воротарями не граємо, ми граємо в простий футбол. Ні, вони грають в себе футбол, після його не вистачає. Забирай, грати за нас залишається.
Та Садовський міг зараз грати за 11 рік Динамо. Якби тоді Геннадій ще не...
Окей. Може грати. Давай, Фітьо, давай, то твоє!
Чи він не біжить? Віталій? Що? Куди? Типу, у нас команда розпалася все.
Пас.
Та ще 12, то ще в березні.
Кирі. Динамо?
Так нам вже зробили.
Там ж на Україну є.
Та є.
Не попав?
Є.
Правильно, так?
Щось
Карбач! Ні, Карбач. На себе, Петь, Петь, та без тих фінтів своїх.
Що як? Що як? То ми ще не грали.
Терещук став, або хтось став на ворота.
Юра, Юра!
Субота перша гра.
Тут трансляція йде.
Рома дав.
Минулого року ми за Геннадій грали. Це що команда на Україну, це вона тепер.
Юра, можна йти до воротаря ти сюди. Во, вище піднімайся, во.
Ми ще грали Середовище
Давай, давай, Назар, що стоїш, Назар?
Я трошки не встигла. Початок часу.
Та ні, та не стріляй в них, Назар, для чого ті парашути?
А потім м'яч.
Ром, грайте без воротарів, скільки я вас прошу.
Ні, не
Я розумію, просто грай по факту. У тебе є м'яч, забирай і грай. Я ж тебе завжди прошу. Ми воротарі відсікаємо. Я розумію, до тебе, я нічого, просто на майбутнє. Працюй, бачиш, м'яч забирай, відпрацьовуй. Я все розумію, Ромчик, нічого страшного нема. Вас троє, бо він один, м'яч котиться і ворота закочуються. Ніхто не біжить на його витягувати з воріт. Просто треба було по факту дивитися, Рома, все нормально, давай.
Що суперники, що там м'яч має стояти?
Тор, зберись, блін, а що з тобою?
Заколебали. Не ставте м'яч. Весь. Воні.
Блін.
Бо м'яч котиться, він його зразу вже.
Рома, буде далеко бив, падай зразу спина за мною.
На Сокол.
Ти можеш розрахувати силу, Артур, ти просто вибиваєш м'ячі. Бо тобі так хочеться. І ти тримає його на корпусі, а потім виявляється, що ти просто вирішив всіх вибити його.
Давай, дивись, зупини його. Давай. Центр, Матвій, підберіть. Давай, Назик, твій. Добре, Назик, швидше в м'яч, Назик.
Фізер грає, Фізер грає! Та Фізер грає, він тут один на фланзі.
Дай, дай пінку, хай біжить. Багато там.
Корпус.
Файне положення.
Давай, пас, давай, став м'яч, на. Шукай Захар ножки, Захар. Захар ножки вже.
Там твоє гірше, як
Назар, звужуй туди під нього, Назар. Він зараз черкне кому? Матвій, забігати та Назик.
Нічого. Напевно, ну, за потім точно.
Назик, Назик. Він зараз в середину заходить, ти йому за спину, він твій черкає, ти маєш черкати. Він не стоїть середина, нічого не дасть.
Горбунов! Центрального півзахисника.
Хорош. Обіруй, Назик, обіруй його! Він же за межами, обіруй! Нема сенсу бити такий м'яч. Він же за штрафною, обіруй його мимо нього, біжи, забивай гол. Випускай, Рома, випускай. Здорово все було, тільки його обірувати потрібно було.
Діма, дуже просто, Діма!
Дальше, дальше.
Та ні, та стріляй, там Назик на дальній є. Ну, Назик, та забий гол!
Ну тут парень, це та під нього! До м'яча, парень!
Назик, права нога тобі для чого, Назик?
Хорош, Брезецький! Петя треба... Петя!
Але він вообще.
Та не зближуйся з ним!
Він стільки головою забив.
Спокій, спокій!
Він на ДЮФЛ ми грали фінал, ми програли його.
Парінцев, віддихай!
Назар, Назар, Назар.
Вова, прошу, не лазь, давай, правильно, обережно. Швидше, швидше.
Я бачив матч
Спокій, спокій, раз!
4 забив. Головою забив, а що забив? Забив тричі чи то
Давай, Фітьо, та давай, трошки попрацюй!
Набирай, набирай! Набирай!
Зараз прийде!
Ой, хорош.
Молодець, Захар!
Гарбач, хорош!
І в Солонці грає,
А, я пропонував, так.
Да, Брезецький!
Ну, що робить? Ну, просто м'яч котиться, воно закотило, просто ворота м'яч сама буде. Нічого, що просто м'яч котиться ворота і не зупиняє ніхто. Ну, так, біжіть, його спокійно бігти можна було, блядь.
Фітьо, та ти чому все сам? Та не пошкодуй ту передачу!
Ні, пацани, Вова, ти бачиш, є пропозиція, дай себе вперед! Ти стоїш, дивишся футбол, ти не глядач.
Діма, Дім!
Чому ти не йдеш в атаку, не підтримаєш, Вова? Назар би віддав, ти один на один виходиш. Ти сьогодні як болівальник став дивишся. Так не можна, Володя, піди в ту зону, є вільна зона, треба її заповнити, чого ти стоїш? Без удару нам можуть шанси бути, а ми що
Прийом, прийом! Вітер, не висувайся.
От, знаєш. Правильно.
Фітьо, та не назад, передача, да, Брезецький, ще йди!
Раник, ходи до мене.
Йди, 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 Брезецький, йди!
Нам треба вперед атаки розганяти, ти, ну, все віддаєш чужому. Та як це так?
Добре, Фіз. Бери, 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 Дімон.
Давай, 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 давай. Давай, головой, головой.
Лиши, лиши, Фізер, давай назад.
Давай, став, став сюди, став на землю, став на землю. Давай туди.
То аут, аут.
Ау. Давай. Швидше. Та, тобою Володя, Рома, подивись.
Пробуй, пробуй, Пашка!
Давай, до себе.
Петя, Петь, відпочивай.
Суддя.
Парні, ваші є 6 хвилин. Оп, диви, хороший.
Карбать.
Туди на Максима.
Ні, все одно не
Підніми, Ромчик. Я знов вдарив.
1, 2, 3, 4 вперед. Почему?
А ну, нападаючий, то треба йти в ті м'ячі.
Давай, Карбать, давай, не вигадуємо цю історію.
Ні, ну, один гол такий великий. Це фінал. Це півфінал? Це
Треба, Юрнець, попрацювати.
фінал грає.
Хороша.
Бігати, Дім!
Молодець, Матвій.
Діма в нього йде, Діма!
Йо-моє, куди йти перед?
Спокій, спокій!
Володя, ти знову глядач, Володя. Володя, ти знову глядач, чому ти не пропонуєш себе?
Ай.
Володь! Ну ж приймай назад, дивись, зона є пуста, та забіжи туди.
Фізер наїхав, Фізер.
Ну чого ти стоїш? Та кому ти потрібен тільки в захисті грати? Мені атаку потрібно підтримати.
Пашка, Паш!
Володь, то неправильно, Володь, та піди, не бійся, я ж тобі слово не скажу.
Більше на оборону.
Ти піди туди.
Та не пропускай ті м'ячі, приймай їх!
Швидше бери, Леонід. Включи, там вже легше. Назар, Матвій мають зону, віддають тобі, ти вже втікаєш туди, ти витягнеш дальнього захисника до себе. Можна передачу віддати. А ти стоїш під захисті. 2 в 1 стоїмо, ну то будемо стояли. Включи до атаки, зайшли, працюй.
Вони фінал буде.
Макс за спину! Захар, головою, Захар.
Та прощайся, що ти робиш?
Я ще один. Та віддай!
Динамо ніколи.
Маркіян, та віддай, ну Максим забігає, чого ти на трьох лізеш?
Четверте місце зразу.
Давай, Назар, швидше, Назар! Швидше, Назар! Та візьми м'яч, постав назад! Що ти тягнеш той час ще півгодини?
Давай, Юринець, тікай, тікай, Юринець, тікай! Сам тащи!
Там в офсайді, там ви без вот именно, я би вже там десь не встиг.
Не, Юринець, то хлопці.
Да, головою. Це Саня не занадто.
Давай, біжи!
Давай, попрацюй, попрацюй. Хорош, Брезець. Хорош, пацани.
Чесно, якби
Одним ударом мати, навіть не удар, закотити м'яч в ворота, більше нічого не створити і відповідно програвати. По-нашому.
Давай, Петьо, на себе!
Ай, Віталік, біжи.
Давай, давай, швидкість!
Ой.
Та дай пас,
Де гравці Рома? Вон грає. А, ні.
Нічого, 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 ще чуть-чуть, Петьо!
Сидить ззаді.
Давай, попрацюй!
Вони вилетіли, вони треті. Вони будуть за треті грати.
Барбач!
То ясно, чому ми останні граємо. Ну, дуже дуже 15, 40. Хуй. Ті от. За третє місця будуть грати, плей-оффи будуть грати. Еліт Ліга останні грають, ми другі. Перед останні. Еліт Ліга, певно, що десь другий. Довго буде.
Вже почався.
Тому що ти наголошуєш завжди захисникам, не лишаємо воротаря м'яч. Ми завжди граємо на м'ячі, нема в нас для воротаря м'яча. Добре, залишили троє, кому залишили?
Вперед!
Добре, помилка.
Добре!
І грайте момент до кінця, чому ви зупинилися?
Вперед, вперед, вперед можна!
Саня, удар, Саня.
О, передача хороша, Брезець! І удар ліва нога!
Бий, бий.
Задача? Ох, ви мені такого черпака дали.
Та то ти вигадуєш! Обережно!
Головою.
Дай йому!
Пас, пас!
Лиш. Що? Та там не привісила. Та дальше, лиш. Я дуже рідко получаю новий м'яч під праву, я не знаю, що робити з
Можна фізер звідси попробувати.
Я виносити не можу, бо я просто вал.
І в дальню, в дальню! Бити!
Бий! Саня.
Бити!
Ти чо?
Заха, та ти блін, м'яч, Захта, він читався.
Воротар, воротарю, дай воротарю, воротарю низом, воротарю низом!
Це наша остання атака мала бути. Бачиш, що ваш настрій робить? Кіха ходити.
А година?
Ром.
Молодці, подякуйте пацанам за гру.
Ми ніколи, я вас завжди прошу, ми воротарям не довіряємо.
О, ще година.
Я вас